Он еще мячик, Даня. Даня. Давай по полю, чтобы не травмироваться. Давай, сынок.
Коли проходять тут тренування або заняття, то ви не знаходитесь. Знаходитесь тут не потрібно.
Хто це сказав?
Є таке. І не переходьте на особистість.
Хто це сказав?
Ще почую, що будете переходити на мою особистість, задівати, ви тоді знаєте, що до чого. Не переходьте на.
В смысле, ви мені погрожуєте чи що?
Я не погрожую вам. Я просто вас попереджаю. Ви на мою особистість не переходьте. Не трогайте мої особисті речі. Ви записуєте, це добре. Не трогайте мої особисті речі.
Які ваші особисті речі, хто трогав?
Я вас про мою машину розповідаю, там ще щось. Значить, я вам кажу, не переходьте на особистості. Тому що тоді ви знаєте, де я робив і з ким. Я вас да.
Да? Дуже добре. Можете зараз сказати?
Кажіть.
Да кажіть, на кого ви робили. Ми вже звільнимо зараз, на кого ви робили. Ні, сміятися ви будете потім.
Та ну, да, я знаю ваших видуманих генералів.
Ще одна погроза, я вам ще раз кажу, ще одна погроза.
Добре, добре.
Я вже сьогодні пишу заяву на ваше звільнення директору школи, якщо він мене не чує.
Пишіть.
І чуєте мене?
Не знімайте територію школи.
Ви чуєте мене?
Не знімайте територію школи.
Ніхто не знімає територію школи.
І не кричіть, тому що діти вас бояться. Діти вас бояться, не кричіть.
Не треба видумувати і провокувати.
Не кричіть, не кричіть, не кричіть.
Кажіть, на кого ви робили фамілію.
Ага, щас.
Фамілію. Будуть вам видумані ваші генерали, поняли? Будуть вам видумані ваші генерали. Будуть. Я зараз знайду, хто ваш прокурор, ми його звільнимо вже. Я вам це кажу 100%. Я вам еще раз сказал, еще раз будете мне угрожать, еще раз мне будете угрожать. Я уже сегодня пишу на вас заяву про звільнення. Я вас попередив. Я вас попередив. Звільниться ваша жінка, поняли? Ви мені моїй жінці не погрожуєте. Її мать СБУшниця, поняли? Ти мені не погрожуй. До свидания. Знову злякав мені дитину, дитина десь убігла. Скотиняка. Даня! Даня! Ти мені знову злякав дитину, якщо з нею щось трапиться. Даня! Хто бачив мого сина? Даня! Даня! Злякав мені дитину, я не можу дитину знайти.